Багата людина сто відсотків вкрала. Дівчина на автомобілі, ну їй хтось його подарував. Друг відкрив бізнес, та це батьки допомогли. Чув таку історію? Це елементарні базові спрощення та упередження, які є в кожному з нас. Просто хтось вміє їх чути і коригувати, а хтось живе в цих рамках. Хтось розуміє, як працює внутрішня система мотивації, внутрішня система упереджень, чи в принципі економія енергії. А хтось живе в своєму маленькому світі і не розвивається, не рухається вперед і в принципі закривається від даної реальності. Мене звати Дзісь Максим. На цьому каналі ми говоримо про лідерство, про розвиток, про маркетинг, про переговори і, в принципі, про все те, що, на мою суб'єктивну думку, повинно цікавити кожного лідера. Сьогодні ми з тобою поговоримо про спрощення та упередження, як вони в нас працюють, як їх аналізувати і як не попадати в пастку упередження, і для чого, в принципі, вона еволюційно у нас створена. Отже, поїхали. Отже, упередження або суб'єктивна оцінка. Чому вона у нас є? Ну, все просто. Раніше, на початку нашої еволюції, нам було вигідно придумувати певні шаблони поведінки, тому що саме від шаблонів поведінки залежало наше виживання. По-простому, ну, наприклад, в кущах шарудить щось, тобі вигідніше подумати, що це тигр, ніж мишка. Ціна твоєї помилки, що буде? Правильно, твоє життя. Відповідно, наш мозок створює певні шаблони поведінки, певні шаблони оцінки даної реальності. І з цими шаблонами ми прийшли, звичайно, в двадцять перше століття. На мою суб'єктивну думку, можна пояснити три причини глибоко, чому ми створюємо суб'єктивну оцінку, чому у нас існують упередження. Перше – це економія енергії, друге – контроль хаосу, третє, як завжди, питання нашої самооцінки. Економія енергії. Ну тут все просто. Оця штука, що в твоїй черепній коробці важить плюс-мінус вісімсот грам. По співвідношенню до маси тіла твій мозок споживає двадцять відсотків енергії. Ну і повір мені, він не дуже хоче працювати. Він зовсім не хоче аналізувати ситуацію, йому простіше придумати шаблони. А, Б. Багата людина вкрав. Красива дівчина на машині купила за секс. І таких шаблонів кожного багато. Але ти сам прекрасно розумієш, що не так все просто в даній реальності. І ти собі завжди повинен пояснювати, що стоїть за тою чи іншою особистістю, щоб не попасти в шаблон упередження. Наступне. Контроль хаосу.
Наш мозок любить контролювати хаос. Ми не можемо ідеально все контролювати, але ми можемо принаймні пояснювати ті чи інші системи, ті чи інші проблеми, і ми зобов'язані собі це робити, тому що ми просто зійдемо з розуму. Приклад пояснення і контролю хаосу. Ну, наприклад, там, в Сергія вийшло, а в мене ні. І ми собі придумаємо пояснення, чому. Тому що батьки купили йому бізнес. Ти не бачив шлях Сергія. Ти не бачив, як він вчився, як він працював, як він проводив комунікації, як він страждав. Але ти створив собі шаблон, і ти вже маєш пояснення. Ага, я знаю, як воно виходить, відповідно, так я контролюю даний хаос. Це, це не є окей. Не є окей видумувати прості пояснення. Тому що, як я вже сказав, світ набагато складніший і зрозумій те, що ми всі живемо з тобою в хаосі та невідомості. Просто питання, як ми всі разом оцінюємо реальність. Наступне. Питання самооцінки. Причина та знецінення. Самий простий спосіб підняти свою самооцінку, відчути, що ти красавчик. Ми ж всі любимо бути красавчиками, правда? Це принизити когось. Він вкрав, він бандит, вона проститутка і так далі. Тобі вже стає зразу краще. А якщо ти ще це г, пустиш на вентилятор в соціум, відповідно, ти себе відчуваєш героєм. Хоча реальна картина, як я вже сказав, набагато глибша. Часто буває так, що люди шукають причину в успіху своїх колег, друзів, товаришів. І не можуть пояснити, як це відбулося. Наш мозок звик щось собі завжди пояснювати. Якщо ми не розуміємо причину, ми звикли щось додумувати самі. І в більшості своїй негативно. Повір мені, я прекрасно знаю, про що я говорю, тому що регулярно зіштовхуюсь з такою історією раз, і регулярно сам попадаю в одну із цих причин. Навіть вчора в мене було певна оцінка невірної людини. Тому рухаємося далі і будемо говорити, як з цим боротися і як працювати з даною суб'єктивністю і як обманювати свій мозок для того, щоб оці всі реакції допомагали нам рухатись вперед. Поїхали. Ніколи не задумувався, а чому ми спрощуємо світ? Чому ми часто живемо в рамках певних шаблонів Або чому під ті чи інші шаблони люди підставляють нас. Я впевнений, що ти відчував наклеп. Я впевнений, що ти відчував необ'єктивну оцінку твоїх дій і тебе як такого. І тебе це дуже ображало. Або не дуже. А ти впевнений, що ти не був також в соціумі тою людиною, яка не створювала цих слухів про когось? Ти впевнений, що ти ніколи в житті не був упереджений на рахунок тої чи іншої людини, чи тої чи іншої ситуації? Ми всі в той чи інший момент хороші або погані. І як казала одна людина, нема чорного, нема білого. Відповідно, на рахунок суб'єктивізму та упереджень тобі потрібно знати три речі. Всього-навсього через три речі ми попадаємо в дану ілюзію. Перше. Економія енергії. Наш мозок не любить витрачати енергію. Ця маленька штука в нашій черепній коробці витрачає двадцять відсотків енергії всього тіла. Відповідно, нашому мозку простіше створювати шаблони. А для того, щоб економити енергію, Б, це просто-напросто безпечніше для, для виживання, як такого. В давні часи він створював шаблони по типу, якщо шумлять кущі, значить там тигр, і туди не варто йти. Тому що якщо він подумає, що там мишка, ну, життя може досить швидко завершитись. Відповідно, ми досі живемо по певних шаблонах. Я вже їх говорив на початку. Багата людина точно вкрала, дівчина на машині заробила за секс і так далі. Але ти ж об'єктивно розумієш, якщо зі сторони подивитися, що в більшості ситуацій це так не є. Відповідно, після цього відео подумай, які шаблони є в тебе в голові, а ми будемо рухатись далі. Отже, питання контролю хаосу. Ми люди складені так, що ми хочемо контролювати хаос навколо. Ми хочемо контролювати неконтрольоване. І щоб ми не зійшли з розуму, щоб понизити нашу тривогу, мозок придумає прості пояснення. І саме ці прості пояснення дозволяють нам відчути, що ну, світ під контролем. Приклад. Чому він зміг, а я ні? І мозок автоматично дає швидку відповідь. Тому що в нього були зв'язки. Тобі ж мозок не підкинув відповідь. Тому що він багато працював. Або тому що він навчався багато, або тому, що він отримав досвід, тому що перед тим, як щось в нього вийшло, він помилився десять разів. Твій мозок зразу, швидко, контроль хаосу, чітка причина, були зв'язки, ось і все. І тобі зразу стає легше. Але це брехня, яка обмежує твій розвиток в перспективі. Наступне – самооцінка. Ми всі любимо бути красавчиками. Ми всі хочемо відчувати себе молодцями. І нам мозок дає цю веселу історію. Ми за весь час еволюції навчились простого правила. Щоб відчувати себе класно, є два шляхи – легкий і складний. Складний – працювати над собою, досягати результату. Легкий – сказати про когось, що він поганий. Понизити оцінку в суспільстві. В нашій реальності соціальних мереж це досить просто. Говориш про когось ту чи іншу історію, без підтвердження, без фактів, запускаєш какашки на вентилятор і моментально ти себе відчуваєш красавчиком. А що буде потім, це вже не важливо. Головне тут і зараз. Головне зараз підняти свою оцінку в порівнянні з іншими. На цьому базується, в принципі, і конкуренція в бізнесі, і ще багато аспектів. І, на жаль, ми живемо в цьому соціумі. Але цей наркотик покращення своєї самооцінки за допомогою приниження інших має, має короткотривалу дію і також досить негативно впливає на нас. Ще інший аспект. Ну, об'єктивно, нам легше визнати, що хтось комусь купив бізнес, чи хтось комусь дав гроші, ніж визнати те, що людина була більш сміливіша за нас, ризикувала більше і старалась отримати результат краще за нас в той час, коли ми дивились серіали. Ось такі прості речі, е- які, на мою суб'єктивну думку, повинен знати кожен. Тому що, знаючи причину, в тебе є вже шлях до виходу і покращення ситуації як такої. А в упередження попадаємо всі. Навіть я вчора на одну секундочку людину оцінив невірно спочатку. Отже, рухаємося далі. Так під які шаблони наш мозок підкориговує нашу реальність? Під які системи оцінки реальності ми підпадаємо всі?
І, в принципі, для чого це нам? Я виділив їх три. Перша, моя улюблена, Confirmation bias. Що це таке? Чув таке слово? Конформісти. Це коли ми шукаємо щось, що підтверджує нашу думку. У випадку пониження оцінки чи суб'єктивізму, це може бути, наприклад, ти думаєш, що всі багаті люди крадуть, побачив новини про корупціонера і підтвердив свою думку. Або ти думаєш, що земля плоска, знайшов відео на Ютубі, де підтвердження, так зване, того, що земля плоска, чи люди не висаджувались на місяць. І все. Ти вже підтвердив свою думку. Неважливо, чи вона права, чи ні. Ти знайшов цю правильну оцінку тої чи іншої ситуації. І більшість людей є конформістами в цілому. Ми часто придумуємо собі якусь ілюзію і потім під неї шукаємо, шукаємо причину. Чому нам зручно з нею і далі живемо в цьому світі і в дан-, в даній реальності. Не будь конформістом. Старайся скептично оцінювати ті чи інші речі, тому що конформізм з розвитком практично нічого спільного немає. Наступне. Ефект першого враження. Anchoring bias. Що це таке? Ну, як кажуть, зустрічають по одежці, да? Проважають по розуму. Так ось, не завжди по розуму проважають. В нас може бути та чи інша ситуація, де нам людина не сподобалась. Ми її оцінили невірно і далі вже почали базувати оцінку даної людини. Або, наприклад, ти людину в принципі не знаєш, але людина частково відома і твої товариші говорять, що вона погана. Ну, по тим чи іншим причинам, не знаю. Руки не миє після туалету. І в тебе є вже певна оцінка попередня даної особистості. Хоча ти з даною особистістю ніколи не мав спільне, але в тебе, звичайно, є ефект першого враження як такого. Бо після, наприклад, ти з людиною зустрівся, вона здалась тобі холодною, і далі ви вже вбудовуєте комунікацію, базуючись на першій оцінці, на першому хибному враженні. Зрозумій просту історію. Ми звикли помилятися. Я неодноразово помилявся в своїй першій оцінці. І часто я попадав в таку ситуацію, що людина через певний період часу мене дивувала, і мені було досить стидно. І щоб закріпити цю історію в своїй пам'яті, я говорив це людині, пояснював, що я був неправий, і рухався далі. Наступне.
Соціальна проекція. Ми прописуємо іншим те, що властиво нам самим. Простіше, я би не зміг заробити мільйон доларів. І він теж сто відсотків не зміг би. Тому він вкрав. Або навпаки, не знаю. Я би не зміг підняти штангу сто кілограм, а він чомусь піднімає. Певно, що на стероїдах. Точно, він на хімії. А я ні, я ж красавчик. Ось ось така проста історія. Ми часто переглядаємо світ через проекцію власного досвіду і власної суб'єктивної думки. Але, як показує практика, ми люди, ми помиляємося. І реальність набагато складніша, на відміну від того, що малює нам наш мозок. Якось так, якось так. Ви запитаєте, що робити лідеру, що робити людині в даній реальності, як не попадати в цей суб'єктивізм і як відпрацьовувати ці заперечення самому собі. Ну, є прості правила. Перше, що я використовую самостійно завжди. Став запитання замість висновків. Чому так? Чому людина ця досягла, а я ні? У мене були випадки, що я підходив до людей і задавав їм питання. Звичайно, невідомій людині незручно ділитися з кимось своїм досвідом. Але якщо ти задаш вірно питання, якщо ти будеш достатньо наполегливий, тобі відкриються. Більшість хороших людей є відкритими. І більшість багатих людей хочуть допомогти іншому, тому що вони прекрасно знають, як працює природа даної реальності. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Наступне. Показуй складність світу своїм прикладом. Тобто, ти ніколи не поміняєш людей. Ти ніколи не поміняєш думку людей про себе чи про когось. Просто словами. Це все буде певний суб'єктивізм їх, і будеш попадати в їхню реальну, ну, в їхню призму їхньої реальності. Що він там говорить, все одно я знаю правду. Я стараюся, наприклад, звичайно, говорити, але все ж таки в більшості показувати своїм прикладом. Навіть, наприклад, оці відеовлоги, що зараз ми, ти переглядаєш, а я знімаю, є прикладом того, що не страшно виходити в соціум і не страшно говорити на камеру і ділитися своїми знаннями з іншими. І це є певний приклад того, як повинен працювати лідер. І мені хочеться, щоб люди нашої компанії дивилися це і І бачили реальний приклад дій. От ось, ось тобі і наглядна історія. Тому менше говори, більше роби, і все вийде. Ну і третє, що робити лідеру, що робити свідомій людині з певними упередженнями. Прийми реальність, що, що люди не міняються в більшості своїй. На жаль, певних індивідуумів ти не зміниш, що би ти не робив. Навіть якщо ти заснуєш саме благо... біль кращий благодійний фонд у світі, будеш всіх бабусь переводити через дорогу і так далі. На жаль, певні люди в своїх упередженнях, оцих, що ззаді за моєю спиною, настільки заскорузли, настільки тверді, що ти нічого не зміниш. І їх може поміняти просто життя. Я дуже сильно старався поміняти невірну думку людей, про себе в тому числі. Але один момент зрозумів, що це марно. Що я просто марно трачу енергію і потрібно сфокусуватися на важливіших речах або як мінімум на тих речах, які приносять користь. А хто хоче чути і хто хоче бачити, сам побачить, сам почує, сам проаналізує. І тобі не потрібні люди, які тебе не розуміють, чи які тебе не роблять сильнішими чи кращими, або які тебе навіть не хочуть почути. Пропускай цих людей в сторону і старайся не витрачати себе на непотрібні особисті. Ось такі три простих правила від мене. І скажу зразу, я прийшов до них не зразу. Якось так. Отже, фіналізуємо. Більшість людей живе в світі шаблонів і упереджень. Важливо розуміти цю історію, важливо себе ловити на певних шаблонах, якщо ти хочеш перемагати в даній реальності. Непогано, коли є шаблони, тому що це наша елементарна реакція на реальність. Шаблони раніше допомагали нам виживати. Зараз вони в більшості нас обмежують. Ти повинен засвоїти те, що наш мозок не любить думати, і він звик економити енергію. Ти повинен заставляти його думати. А думати ти повинен заставляти з допомогою певних питань. Як це вийшло? Чому це вийшло? Що я можу зробити для цього? При можливості підійти до особистості, запитати. Старайся не бути конформістом і не, і не шукати підтвердження своєї думки, не проаналізувавши всю ситуацію, всю історію. Старайся не оцінювати людей по першому враженню. Твоє враження може бути хибним.
Старайся себе ловити на певному самообмані і при можливості вибачатись перед людиною, яку ти невірно оцінив. В принципі, мені це виходило, і це не так страшно говорити правду. Зрозумій те, що всіх людей ти не зміниш, і для всіх ти не можеш бути хорошим. Це не означає, що тобі потрібно бути поганий чи відповідати їхній оцінці. Це означає, що тобі потрібно сфокусуватися на собі і на тих людей, хто тебе чує і кому ти важливий. Все решта підтягнеться само. Ну і останнє. Старайся показувати, як потрібно, своїми діями, а не словами. Мудра людина побачить, оцінить, повторить, підтвердить. Людина, яка живе в своїх рамках і шаблонах, ну, буде жити в своїх рамках і шаблонах далі. Надіюсь, це відео було тобі корисне. Не попадай в дані викривлення і оцінюй реальність об'єктивно. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного. А, ще момент. Під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Я помаленьку пробую писати короткі статті, і кожного дня на ньому виходить нове відео і нова маленька стаття по тій чи іншій історії, яка мене хвилює відповідного дня. Раджу підписатися і, в принципі, бути в курсі всіх останніх новин. Успіхів!